Всім привіт! Зараз у нас розпакування. Я сходила в АТБ і трішки прикупила продуктів. І хотіла вам все це показати, що я при-, приобрела згідно акціям, які є у нас в супермаркеті. Значить, що я тут купила? Крабові палички Віші п'ятсот п'ятдесят грам, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось мій, моя сумочка. Достаю, ось ось вони. Вони заморожені. Ось. Додатково для АТБ п'ятдесят грам, тільки в АТБ. Бачите, п'ятсот п'ятдесят грам. Віші, що тут по сроку годності, ви бачите, аж до двадцять п'ятого року. Ну, я вважаю, що якось вспіємо їх з'їсти. Наступне, що в нас тут? Кава Якобс. Значить, кава Якобс є в м'якій упаковці, а є в банці. Але якщо вам банка не потрібна, то в м'якій упаковці воно, вона дешевше набагато, ніж в скляній банці. Смотрите, кава Якобс Монарх розчинна двісті грам, сто дев'яносто сім дев'яносто. Ось вона, бачите? Кава Якобс Монарх розчинна. Де тут грами написано? Ага, бачите, двісті грам. Те, що тут у нас сроки? Я не знаю. А, ось, ось, бачите, сроки якісь. До двадцять п'ятого року теж встигнемо випити. Це таке діло, що швидко закінчується. Каву ми любимо. Так, наступний сир кисломолочний Яготин сто вісімдесят грам. Шукаю, шукаю. Бачите? Десь, ага, знаєте, як завжди, все на дні. Ось, сир яготинський п'ять відсотків, сто вісімдесят грам. Срок придатності до другого січня. Нічого собі срок. Так, наступне. Так, сир кисломолочний, майонез. Великий. Майонез завжди знадобиться на свято і так просто. Велика упаковочка, п'ятсот шістдесят грамів. Те, що у нас тут по срокам. Тут, звичайно, все добре. Я навіть не знаю, де тут на майонезі дивитися. Ну, щас подивимось. А, ось збоку, бачите, вони друкують тут. Що пишуть, що пишуть.
Не зрозуміло. Ну, а, ось, <laughs> бачите, треба було перевернути до двадцять четвертого до шостого місяця. Цей майонез у нас коштує, коштує, коштує тридцять два дев'яносто, п'ятсот шістдесят грамів. Наступне, сметана молокія. Це дві упаковочки я купила. Ось п'ятнадцять відсотків. Сметана у нас швидко закінчується. Раз-раз і сметани немає, бо ми таке любимо. Бачите, от тут сроки шістнадцяте, а що тут? До двадцять восьмого дванадцятого. Та, це ми її буквально за декілька днів. Її вже не буде. Сметана. Так, є наступний. Відіть пульки якісь. А, боже. Ось. До, до чаю. Що це таке, не знаю, буду куштувати. Наступне. Крупа вівсянка. На, на, на сніданок дуже важливо та корисне. Смачно будемо варити і їсти. Пів кіло, скільки їй коштує пів кіло, ціна в неї гарна така. Кетчуп, цукор, купра двадцять вісім п'ятдесят, плюс скидка, гривна п'ятдесят дві, двадцять сім нуль вісім. Наступний цукор двадцять дев'ять дев'яносто, один кілограм. Ось. Цукор білий двадцять дев'ять дев'яносто, гарна ціна за один кілограм. Так, наступний кетчуп дитячий. Ось він. Я його навіть бачу сразу дитячий, від трьох років. Діти таке полюбляють. Так, скільки у нього ціна? тридцять один сімдесят. Ну, нормально, так. Наступний сир плавлений. Тут <laughs> теж такі сроки великі, комовські. Я зразу взяла два. Тут теж якийсь він аж до самого літа двадцять четвертого року. Значить, він коштує двадцять п'ять вісімдесят, це за два. В общем, по, по дванадцять чим-то, не помню. Буде, буде фоточка, побачите. Наступне ковбаса дев'яносто сім п'ятдесят, вона вже одна залишилась, молочна, гарна. Що тут вищого сорту. Ну, так, наступне. Яйце куряче, ось. Всі яєчка хороші, красиві, чистенькі, один від іншого. Бачите, вони всі разом лежать. І наступне у нас яблуко сорте. Ось, я вже красиво склала в тарелочку. Ось я купила яблучко. Смачненьке. Яблучко шістнадцять вісімдесят два. Яйця п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ну, в общем, п'ятдесят шість. І колекційні карточки У Т Б, звичайно, це дуже важлива річ. Загальна сума складала сімсот сорок три гривні сорок вісім копійок. Із них завдяки карточці я зекономила сім сімдесят два. Ось, бачите, сьогодні двадцяте дванадцяте двадцять третього я скупилась в А Т Б. Ось, зараз ми красивенько виложимо. Бачите, я тут накидала як Як не продукти, а якийсь там непотріб. Ми зараз красивенько виложимо. Поставимо сюди сметанку, кетчуп. Ось, це мій продуктовий набір на якийсь то час. Все, дякую всім за увагу. До побачення.